Доброго дня, любі малята! Я дуже рада вас всіх бачити та вітати. Зима у нас розпочинається місяцем груднем. Потім приходить в гості місяць січень, який вже майже завершився. І останнім до нас приходить найкоротший місяць, місяць лютий. А чому ж саме в такому порядку приходять місяці грудень, січень та лютий? Чому не навпаки, чому не по-іншому? Тож я вас сьогодні хочу запросити помандрувати у зимову казочку і дізнатися все про зиму та її синочків грудня, січня та лютого. Слухайте, будь ласочка, казку. Жила-була на світі чарівниця зима. Якось важко їй стало одній землю снігом укривати та за холодними вітрами доглядати. Подумала зима і вирішила всі свої турботи та справи передати трьом своїм синам. Синів троє і місяців зимових також три. Та тільки кому і за яким місяцем доглядати? І придумала тоді зима дати своїм синам доручення і подивитися, хто з них краще з ними впорається. Покликала зима своїх синів та й каже: ви вже дорослі, от і хочу я подивитись, що ви вмієте. Ось вам моє перше завдання. Вирушайте в ліс та перевірте, чи всі лісові звірі до холодів готові. Першим раніше за всіх повернувся старший син Лютий. Не зміг він усіх білок і зайців наздогнати та перевірити, чи змінили вони свої шубки. Ні з чим повернувся і січень. Не вмовив ведмедя, що прокинувся, у барлогу назад залізти. А я вам, малеча, пропоную, поки наш ведмедик не спить, весело з ним потанцювати.
В лісі на галявині Музика гуде, в лісі на галявині руханка іде, в лісі на галявині тупає ведмідь, і звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу-гу, брум-брум-брум. В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде, клишоного дибає дядечко ведмідь, і звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу-гу, брум-брум-брум. В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде, вперся міцно у боки лапами ведмідь, скаче і підскакує, аж земля двихтить. Гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу-гу, брум-брум-брум.
А от грудень, наймолодший і пустотливий синок зими, дружбу з лісовими звірями давно водив, скрізь встиг, і шубки перевірив, чи теплі, і вітер попросив колискову ведмедику заспівати. І вирішила тоді зима, що грудень буде наглядати за першим місяцем, а січневі та лютому дала інші завдання. Хто з них найкраще землю снігом занесе і річку льодом скує. Обидва сини добре впоралися, та січень краще. Тож і вирішила зима бути йому наглядачем другого місяця, а лютому залишився останній місяць. Так і стали три брати грудень, січень і лютий за зимовими місяцями доглядати. Чи так було, чи ні? Та тільки називаємо ми з тієї пори три зимові місяці так само, як звали і синів зими – грудень, січень та лютий. А тепер, малята, гайда танцювати і зимоньку із її синочками вітати.
Сніг летить, кружляє всюди, холод нам тепер не чуда. Зима настала, раз, два, три, ти на місці не сиди. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Сніжки ліпим, раз, два, три, разом ха, грати почали. Сніжки летять, малят багато, всі веселяться так завзято. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Сніговиками ліпимо, шапку йому надягнемо, посміхнеться він для нас, ну ж бо ще раз і ще раз. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Зима прийшла, все блищить, сніг навколо все летить. Зимонька, красуня тут, як же весело дні йдуть. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Зима прийшла, все блищить, сніг навколо все летить. Зимонька, красуня тут, як же весело дні йдуть.
А іще зіграємо всі у гру веселу, так чи ні?
На увагу, наша гра! Покажіть свої знання. Якщо взимку не буває, ви скоріше тупайте. А коли все навпаки, голосно поплескайте. В сніжки граєте узимку. Гриби збираєте в корзинку. На санчатах ви катаєтесь? А у річці ви купаєтесь? Лижі будем діставати. А кораблики пускати?
Шубки треба одягати. Чи підемо загоряти? На каток час вирушати. На клумбі квіточку саджати. Ялинку будем прикрашати. А малину всі збирати. А зиму любите ви як? Покажіть скоріш. Ось так.